Доброго дня! Сьогодні ми в Київській області. Обладнали ось таку сівалку Kinze 3000 системою внесення двох продуктів. Ось, як бачите, КАС РКД. Контролює у нас все це FarmScan Шакал монітор. Тут все так вкладено. Так. Навісили ми на сівалку два комплекти під ТРН. Ми його розробили під брус від 140 до 180 мм. Терміново треба було поставити господарству, тому у нас було на складі таке кріплення. Ось ми його на скоб М20 підчепили. Ну, додали ще стійку ось таку під ротаметри. На кожний продукт свій манометр, свій ротаметр, свій насос, своя система фільтрації, своя система заправки через фільтр. Так, у нас тут на кожен робочий орган йде відсікач з дозуючим отвором. Ось така трубка внесення. Це нержавійка харчова товстостінна 8х2. Ось так у нас буде КАС вноситись рядок. В РКД тут також відсікач з дозуючим отвором. Ось там у нас стоїть такий кронштейн і вносить нас рядок РКД. Як бачите. Ось колесо. В принципі, ось такий комплект. Датчик підйому опускання сівалки. Витратоміри Мікротек. Ще контролери власного виробництва. В принципі, це все, що в цій системі.